Уявіть собі той дивовижний момент, коли ви відкриваєте очі, відчуваючи аромат солоної морської води, слухаючи ритмічний шум прибою, що загортає вашу душу і оживляє кожну клітиночку тіла. І ця світла палітра травневого неба запрошує вас обійняти безмежний і глибокий океан, злитися з ним і потім відродитись у мистецтві. Щороку на зміну весняних сузір'ям приходить неповторний час, який присвячений морю, так званий мермей. Це святкування кохання до моря і його таємничих створин, накат емоцій, який зводить художників з розуму і надихає на мистецтво і творіння, що вічно зачаровують безліч сердець. Мермей не тільки провокує митців з усього світу перетворити свої мрії в реальність за допомогою фантастичних зображень русалок, сирен та інших морських істот, але й закликає нас осягнути свою внутрішню і насправді чарівну суть. Не було б мистецтва без любові до моря, а без моря невідомо, де ми були зараз. Думаючи про море, не можна не відзначити його могутність, неймовірну красу і життєву енергію, яка зберігається вже мільйонами років. З вами знову я, Міша Пуффер, і сьогодні ми поговоримо про мермей. Або про те, чому я обожнюю цей челендж, це дійство, цей івент, але ніколи не приймаю в ньому участь. Мермей – це від англійської Mermaid and May, що у с-, але у скороченому вигляді, тобто русалка і травень. Це творчий челендж, що проходить кожного року у травні, під час якого художники та ілюстратори з усього світу створюють арти з русалками або іншими морськими створіннями. Завдання полягає в тому, щоб протягом місяця малювати щонайменше одну русалку на день. Зазвичай вони мають якісь е, теми або прописані якісь слова, ідеї, вони відрізняються кожен рік і навіть можуть відрізнятися в рамках однієї країни або якогось фандому. Ідея челенджу належить Тому Бенку, який започаткував захід у дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді кожного року люди з усього світу з нетерпінням чекають травня, щоб поринути у світ фантазій та поділитися своїми малюнками з морськими дівами.
Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то, скоріш за все, вам подобається тема цього відео і вам цікаво. Отже, я можу зробити висновок, що вам будуть цікаві і інші мої відео, тому не забувайте поставити лайк, підписатися і подивитися, що ще є на моєму каналі. На моєму каналі. Завдяки цьому челенджу можна відкрити для себе багато нових талановитих художників, їх неймовірні шедеври. Ви також можете взяти участь у цьому челенджі, але, напевно, вже наступного року, тому що, як завжди, я знімаю відео про мермей наприкінці травня. Наприклад, цього року український мермей був присвячений Червоній книзі України. Список тем налічував двадцять пунктів, це були чотири групи різних тварин, птахів, які відносяться до Червоної книги України, і автори мали можливість зобразити їх у вигляді русалок, тритонів і якихось морських істот. Дуже гарний челендж, дуже цікавий, спостерігаю за ним, переходжу по хештегу mermay ua, можливо, не кожен день, але через день точно. І, на жаль, не встигаю прийняти участь, тому що такі челенджі для мене дуже складні. На моєму каналі ви можете побачити, як я намагався в цьому, в минулому вже році пройти Інктобер, і в мене це вдалося ну десь приблизно наполовину. А ось в травні я був дуже зайнятий, в мене було дуже багато інших справ, всілякої роботи. Але русалок я полюбляю, тему моря, саме море по собі я дуже люблю. Тому я не міг не намалювати своїх персонажів з мого коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта» у вигляді русалок. Перша робота, яку ви могли бачити, це Остін, який лежить на піщаному пляжі. Дуже коротка вставка, тому що цю роботу я намалював в традіжці маркерами в своєму скетчбуці, а потім просто доопрацював в діджиталі, додав деякі деталі, виправив деякі кольори, які мені не подобались. І в цілому після цієї роботи я вирішив, що треба намалювати ще, що треба намалювати ще. Наступною я намалював Агату у вигляді русалки. Мені дуже вона подобається, я насправді забув їй додати ще одного плавника.
Але навіть так виглядає достатньо гарно. Мені подобається, як вийшло, що тут є деяка атмосфера. І взагалі на цих е, трьох артах, які я зробив, на них всіх є фон, що для мене дуже нетипічно, е, що для мене дуже в новинку, і мені це подобається, що я бачу, як поступово розвивається мій скіл, і вже, окрім малювання просто персонажа, я навіть фон починаю малювати і навіть намагаюся намалювати його якимось сюжетним, атмосферним. Як, наприклад, на моїй третій роботі тут ми бачимо а, Сона у вигляді русала, і це омаж на іконічний кадр Аріель, коли вона співає пісню Part of Your World, частиною твого світа, вилазить на камінь, і, заді, і позаду неї хвиля розбивається, ось ці, ці бризки. Мені здається, це дуже іконічна сцена, яку я дуже давно хотів намалювати, але якось не брався, тому що боявся, що я не вималюю такий фон, ці всі бризки, але насправді в мене вийшло достатньо гарно, мені самому подобається, як вийшло. Скоріш за все, буду ще малювати русалок, але вже коли буде час і не в тему мермея. А, можливо, в наступному році я все ж таки прийму участь, і ви зможете побачити на моєму каналі, як проходить е, цей челендж, або не проходить, але для того, щоб точно це помітити, треба підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити свій коментар. Чи приймали ви участь в мермеї, чи полюбляєте ви русалок і всю цю морську тему, чи ні. І чекаю на вас в моєму телеграм-каналі, там ви можете побачити ці роботи в просто ідеальній якості, тому що я скидаю там файлами. А також можете підписатися на мій лайв інстаграм або творчий інстаграм, на якому лише мої роботи, нічого зайвого. Всім дякую за перегляд. На сьогодні це все. Всім па-па.
Люблю я море, люблю я хвилі, півсонний ранок класичною тишу. Люблю я міста, бездушні крики для моря і міста. Я все залишу, я все залишу.